Вітаю всіх, шановний Павло Павловичу, шановні колеги, шановні переможці. Я, ну, взявши естафету, я думаю, що теж буду, буду намагатися стисло говорити. Важливо все ж таки те, що перше рішення правління Асоціації платників податків в цьому році було якраз присвячено відновленню нагородження сумлінних платників податків. Я переконаний в тому, що кожен з тих, хто працює, допомагаючи Україні вистояти в цьому, в цей важкий період, ми тут перед початком Павло Павлович задав такий тон, що, як відбувається, що буде. Я, наприклад, не зі всіма тезами погоджуюсь, я все ж таки завжди по своїй натурі був оптимістом, залишаюсь оптимістом, незважаючи на те, що іноді на одинадцятий поверх приходиться декілька разів підніматися пішки. Але я просто згадую, от я хочу таке невелике порівняння зробити. Отак от на там, вісімнадцятий-двадцятий поверх роками в Грузії дев'яності роки піднімались люди. Просто навели лад в цьому секторі і з'явилася електроенергія. Я до чого, що сумлінні платники податків варті того, щоб їх, про них говорили, їх нагороджували. І я дякую колегам, що сьогодні в, в Києві відбувається так, на регіональному рівні перший етап, також відбувається в різних регіонах. Я би з задоволенням, з великим, ну, я думаю, що ми з, так і зможемо зробити, щоб провести таке нагородження і в Харкові сумлінних платників. І поїхав би з великим задоволенням для того, щоб особливо там привітати переможців конкурсу. А вже восені буде нагородження всіх платників податків, які перемогли вже на, на рівні країни. Я хотів би словами вдячності звернутися до кожного з вас, сьогоднішніх переможців. Я хотів би одночасно подякувати наших колег з Державної податкової служби за нашу багаторічну, плідну, конструктивну співпрацю. Знаєте, коли ми підписували меморандум, я ніколи не, я ніколи не був прихильником того, щоб при, там, підписати для піара якийсь меморандум.
Будь-який меморандум – це співпраця. І хто спостерігає за діяльністю Генеральної дирекції Асоціації платників податків, може сказати, що тільки в цьому році за п'ять місяців проведена, ну, величезна робота, в тому числі з точки зору допомагати, роз'яснювати вебінари, семінари для членів асоціації. І я радий, що сьогодні всі п'ять переможців, яких сьогодні ми будемо нагороджувати, всі члени асоціації. Я хочу, знаєте, от декілька разів говорив на різних наших зустрічах і на сумлінних нагородженні сумлінних платників, коли ми обираємо переможця, сумлінного платника, і коли це відбувається за критерієм, які узгоджені з Державною податковою службою, я вважаю, ну, я не хочу говорити, що індульгенція не може бути взагалі. Але якщо ми погодили, що це переможець сумлінний платник, то до наступного нагородження все ж таки треба довіряти такому сумлінному платнику. І от краща ситуація буде тоді, як в західних країнах, да, де е, не, не знає фізично адреси податкової служби бізнес і навпаки.